Всім привіт! Подарували мені блешні оберталки від французької фірми Mepps. Є тут як нові, так і ті, які ми вже рибалили. Бачите, Mepps Aglia нульовки, золота, срібна рибалили, бронзової ні. Одиничка Aglia теж рибалили. Ось тут навіть Mepps Aglia Longue, бачите, ліска прив'язана. І ось ці Mepps Kometa, нульовка і трійка в кольорі Black Fury, вони теж нові. Всіми цими блешнями планую рибалити на наших ставочках, ловити окуня. Ну і, звісно, є там і щука, потрібно буде ставити металічний повідець. Також меншими приманками, якщо вдасться таки виїхати на гірську річку в Закарпатську, Івано-Франківську або Львівську область, планую половити головня. Малесенькі такі річечки. Звісно, там, де є течія на пелюстки Аглія, не зовсім зручно рибалити, але є тихі місця, де течії практично немає.